Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з шістнадцятого по двадцять друге грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Трійка кубків випадає, карта якогось святкування, карта якоїсь, не знаю, може, колаборації творчої з кимось. Знову ж таки, якщо ми говоримо, там, наприклад, за роботу, то по цій карті, якщо у вас робота безпосередньо зав'язана на роботі з клієнтами, то тут активність може бути в великому, великій кількості. Може новий колега прийти, новий керівниця, ну тут більше колега може бути. А може бути, як варіант, по цій карті якась ситуація, коли ви з людиною, з якою там просто були знайомими, трапиться якась ситуація, за рахунок чого ви почнете більш активніше, тісніше спілкуватися. А може там новосілля в когось буде, може якийсь банкет, ну, корпоратив, я не знаю, ну щось якось так по цій карті. Як варіант, це може бути третій зайвий, передружба, недовідносини з якоюсь людиною можуть розпочатися, в когось роман, я б сказав. А це може бути історія, що нова людина взагалі прийде в ваше життя в дружньому форматі. Або ви, от, знову ж таки, отримаєте якісь результати за те, що ви робили в минулому. Но це, знову ж таки, ключове слово тут перші результати. Тобто це не кінець, і тут може, може бути набагато більше, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас, для нас. Карта дурак, онулення. Цікаво. Ну, тут або ви підете в онулення якихось процесів, або, ну, наприклад, ви можете піти в обнулення спілкування з якоюсь певною людиною в вашому житті. При, приймете рішення, може докорінно поміняти своє оточення, наприклад, або контекст взаємовідносин з якоюсь людиною. Тобто не завершити спілкування, наприклад, а навпаки почнете комунікувати з якоюсь певною людиною взагалі в іншому форматі. Карта дурак може давати історію, знову ж таки, передружба, недос-, не, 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 недовідносини можуть бути. Як варіант, дурак може давати, не знаю, може звільнення з роботи, може початок, не знаю, якогось шляху, в, не знаю, в якійсь сфері вашого, там, не знаю, там, по роботі, наприклад, але там, де у вас немає якогось досвіду. По цій карті можуть бути якісь неочікувані сюрпризи, фріланс, якась робота може бути. По цій карті може бути історія якоїсь такої легкості, відкритості, я б сказав, може від безвідповідальності по відношенню до когось. Може, як варіант, хтось вам, не знаю, там щось пообіцяє, але при цьому не виконає якусь обіцянку. Або ви можете якось, як знаєте, трошечки бути несобраними, а, от в контексті того, що ви там кажете, але потім не робите. Або дурак може давати ще якісь питання, пов'язані з дітьми, якщо вони у вас є, ну там, не знаю, будете більше часу, наприклад, проводити з ними, або там, не знаю, змінити відношення, там зрозуміти, що треба по-іншому виховувати. Ну, якось в такому форматі.
Десятка мечей, Господи Ісуса, все в обнуление какое-то идет. Ну тут, не знаю, ну десятка мечей, або карта каже про те, що можете прихворіти і будьте обережні, тобто одягайтеся по сезону. Або як варіант десятка мечей може давати історію, що от ви поставите крапку на чомусь, що вже стереотипне, привичне і не має якоїсь актуальності і цінності в вашому житті. Як варіант, це може бути якась людина в вашому житті. Як варіант, це може бути просто завершення, обнулення і початок чогось нового. Тобто не в поганому форматі ця карта може читатися. Ну, як варіант, на жаль, ця карта може даватись, ну, не знаю, там, читатися як смерть якоїсь людини, яку ви знаєте. На жаль, або там якась неприємна ситуація буде, наприклад, у вашого там друга подруги, і ви будете якось допомагати вирішити це питання. В такому форматі. Десятка мечей може давати якусь планову операцію, може вам поставлять або щось, ну, якась проблема зі здоров'ям може бути. Ну тут, мені здається, більше якесь от завершення от комунікації з якоюсь людиною, не знаю, в такому форматі. Далі у нас ідуть м, скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. А, лицар, король мечей випадає. Ну, король мечей — це може бути людина повітряної стихії, близнюки, терези, водолій по знаку зодіака, з якою потенційно ви можете комунікувати, взаємодіяти на наступному тижні. І по цій карті, як варі-, це може бути як варіант адвокат, нотаріус, юрист, ем, лікар, вчитель, військовий, політик. <clears throat> Може, ви з адвокатом будете якісь документи вирішувати, може, будете подавати якийсь судовий процес, може, ви будете консультуватися у лікаря з приводу чогось. Це може бути нове знайомство, наприклад. А це може бути ваш керівник або колега, наприклад, ну, більш така людина, з якою ви по роботі спілкуєтесь, може новий якийсь інвестор, там, клієнт прийде в такому контексті. Ця людина якось вам потенційно може в чомусь посприяти. А, така дуже холодна може бути людина, стримана, така, от, знаєте, якось більше про дію, ніж про слово. Тобто показувати, не обіцяти нічого, а просто брати і робити, розумієте, да? Тобто якщо рицар жезлів він і, обі... і говорить, і робить, то тут просто робить е, в такому форматі. Може будете щось планувати, аналізувати, може вивчатимете якусь інформацію. Ну от якось в такому контексті. Давайте ще одну карту для вас. Колесо фортуни? Ну це може бути знайомство, якщо ви одні з якоюсь людиною, з якою ви потенційно можете увійти в стосунки. Но по колесу фортуни це обична якась історія, ну мені чомусь здається, це може бути людина, з якою, ну, как би, дуже часто читається, що людина по долі. Но обично колесо фортуни — це циклічність, от завершення одного циклу і початок нового, але, ну, как би, в контексті того, що вже було. І, соответственно, тут може бути історія, що буде якийсь кармічний партнер, з яким ви можете пропрацьовувати те саме, що ви не допрацювали в минулому. Як варіант, це може бути активна комунікація з цією людиною, от у вирішенні якогось питання. Це може бути історія, перехід на новий формат, якщо ви в стосунках з якоюсь людиною, там, з'їдетесь, поїдете кудись, не знаю, будете жити разом, одружитесь, ну, розпишетесь офіційно, наприклад. Колесо фортуни може давати з якоюсь певною людиною, не в любовному плані, наприклад, Що ви будете повертатись до якогось питання, яке ви не вирішили. Або ви, наприклад, от уже там, не знаю, два-три місяці вирішуєте якесь питання з якоюсь певною людиною, то тут може бути по колесу фортуни вихід на новий цикл, тобто нарешті вирішите і отримаєте якісь результати. А, ну, взагалі, карта колесо фортуни — це може і поїздка, і переїзд бути якийсь, і, ну, така карта доленосних якихось подій, на які ми не маємо в цілому ніякого абсолютно впливу, тобто це від нас не залежить, але це допомагає нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Розумієте, да? Давайте третю карту для вас, як варіант. Тут Мартін крутиться щось. Карта випала. Десятка жезлів випала. Ну, десятка жезлів – це карта такої важкості, як варіант, або може бути якась фізична нагрузка, може активно спортом будете займатися. Може по цій карті, як варіант, це буде історія, коли ви візьмете на себе багато відповідальності на роботі. Ну, знову ж таки, я б по цій карті рекомендував би вміти делегувати частину зобов'язань на інших людей. Як варіант, це може бути важкість у вирішенні питання з цією людиною, коли ви будете по колесу фортуни циклічно ходити по одному й тому ж самому колу. А, знову ж таки, тому що по цій карті ви як звалюєте на себе бремя ответственности, а людина йде в розвалку і наче і так все влаштовує в такому форматі. Ну, як варіант, це може бути елементарна там якась історія, що ви там будете йти з магазина з вашим там партнером або другом, будете тащити всі сумки, а людина буде йти в розвалку і навіть не запропонує вам допомогу. Або просто карта може давати історію, що буде дуже багато якихось справ впродовж наступного тижня, коли не буде часу, наприклад, на відпочинок. Тобто ви будете постійно в якомусь такому активному цейтноті, я б сказав. Може, багато роботи буде, може, багато клієнтів, може, прийдуть багато якихось... Може бути важко м- по цій карті вирішити якесь питання по роботі, наприклад. М- коли от, ну, ощущення тупіка навіть може бути. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні. Що там карти скажуть? Мартін, не цей. Дев'ятка пентаклей! Класна фінансова карта. Ну, це може бути або якесь е, фінансове надходження однією непоганою сумою. Но більше ця карта, от вона символізує історію там ботекс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, коли ми інвестуємо в себе, е, от в свої якісь задоволення. Тут, бачите, навіть дівчинка намальована, яка поїхала відпочивати, вона з готельного номеру дивиться на парк, Централ Парк. Е, Відповідно, вона інвестувала, наприклад, в, там, в подорож, в каву, я не знаю, в сервіс, будь-що. І тут, скоріш за все, може бути історія, що ви будете в щось інвестувати. Як варіант, це може бути історія, типу, наприклад, що по цій карті ви будете купляти щось для дому, там, не знаю, там, новий диван, телевізор, от якась так, ну, матеріальні якісь речі, які от ми можемо потрогати, пощупати. Або шопінг може бути по цій карті також. Дуже часто ця карта показує комунікацію з людиною нарцистичного типу характеру. Тобто, коли людина може думати за свою якусь зону комфорту, тобто бути таким очень, очень сильно любить себя. Давайте карту, ще одну карту дістанемо.
Ну, фінанси можуть надійти, може, краща робота вам прийде там з кращими фінансами. Карта відлюдник випадає. Ну, карта відлюдник може давати, що ви поїдете якось на відпочинок, або можете дуже сильно от, ем, на наступному тижні м, погружатися в себе, думати, хто я, що я, куди я, для чого я. Консультації у лікаря по цій карті можуть бути, а лікування може бути якимось нетрадиційним методом, тобто там чайками, прихворієте, наприклад, будете чайками ем, лікуватися. Ця карта дуже часто може давати історію, що може ви будете займатися якимось самокопанням, самопоїданням, тому що хтось вас може якось критикувати, я не знаю, по цій карті. Може просто буде якась закритість, от бажання якось вести якийсь інтровертичний спосіб життя. Психологію можна. Ну, от ця карта, вона, в принципі, показує якийсь саморозвиток. І тут потенційно от в чомусь ви должны, якась може ситуація трапиться, коли ви будете от усовершенствувати себе. Розумієте, да? Тобто, або просто ситуація вам дасть змогу, а, або ви самі прийдете до того, що треба якось розвивати себе. Ну, як варіант, карта ощущення одиночества вдвоєм, наприклад, з якоюсь людиною, або комунікація з похилим людьми похилого віку. Ну, набагато старшими, я маю на увазі. А, або, типу, от відчуття може бути історія, що там не вистачає якоїсь взаємодії з якоюсь певною людиною вам в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Ам, не, тільки по отшельнику не критикуйте себе, будь ласка. П'ятерка пентаклі. Ну, п'ятерка пентаклі може давати історію поганого самопочуття, або що можете прихворіти по цій карті. І, соответственно, тут как би майте на увазі, що може треба одягатись по, по сезону, щоб переграти цю історію. А п'ятерка пентаклі може давати от у вас всередині відчуття, що вам чогось не вистачає. І тут ви можете от по карті отшельник якось углублятися в те, щоб якось, що мені зробити для того, щоб оце те, що мені не вистачає, його не було. Тобто, щоб мені всього хватало. Не знаю, там не хватає спілкування з кимось, не хватає грошей, не хватає уваги на роботі, не хватає роботи. І тут якось можете от уходити в цю проблему, скажімо так. П'ятерка пентаклі може давати спілкування з людьми, жебраками, там, не знаю, може благодійністю якоюсь будете займатися, може комусь там будете там давати гроші там на вулиці, там нищим допомагати. Як варіант, там, не знаю, їжею допомагати в такому форматі. П'ятерка пентаклі може давати, ну, якийсь такий подавлений стан в ментальний, от, таке ощущение какого-то кризиса можете відчувати. Ну, знову ж таки, тут більше по отшельнику, тому що, може, тому що ви закриваєтесь якось, і вам треба піти в соціум, в комунікацію, і це вам допоможе відчути себе набагато позитивніше, розумієте, да? Може фінансова якась нехватка відчуватися у вирішенні якогось питання на наступному тижні. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал цикад.